Всім привіт! І дякую, що ви на моєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде розпаковка посилки з Китаю з aliexpress. А якщо бути точніше, то в даній посилці є біля 10 посилок об'єднаних. Тож, давайте поїхали! Я не вперше замовляю з aliexpress, і ось, в принципі, не вперше об'єднують посилки в Китаї, тобто різні замовлення в одне замовлення, тобто в одну посилку. Зараз вам покажу, як це виглядає. Тобто в одній посилці виходить ось кілька посилок. Бачите, більше нічого немає. Так, ось малесенькі такі посилки різні. Ну і одна трошечки побільше. Так, давайте будемо розпочинати. Так. Термін доставки даної посилки склав десь 3-4 тижні. Це від початку замовлення і до отримання. <clears throat> Так, перша посилка. Це у нас такий малесенький адаптер. На біту ставиться магнітний такий тримач, щоб краще, скажімо, якщо довгий саморіз якийсь ви крутите там на витягнуту руку шуруповертом, то щоб він тримався, а не спадав з біти. Як він, скажімо, в користуванні буде, побачимо. Ну, такий китайський варіант, скажімо. Тому що є такі від dewalt, то вони там, ну, набагато якісніше. Це відразу видно, що так. Але і ціна. Ціна також. Дивіться, посилання на товари, які зараз будуть по наявності, коли я знімаю відео, то я залишу в описі. Які ні, тому що там буває часто пропадають товари, або які були на акції, такі посилання не дійсні. Так, наступний у нас механічний олівець на 0,7 мм. Тому що бувають різні 0,5, 0,7, 0,9 і тому подібне. Так, ну, що можу сказати, як він пише. Ну, стержень можна поставити свої, тому, скажімо, бачу, ось тут є позначка, що 0,7, значить китайці правильно прислали. Він такий, в принципі, якісний. Ось тут приємно ось таке є гравіювання, така насічка, що можна, ну, він класно в руці буде триматися. Так. І такий доволі якісний. По цінах не пам'ятаю, кажу ж, які будуть по <clears throat> активні посилання, я залишу їх. Так, більше нічого. Так, наступне. Наступна у нас посилочка. Так. Так. Так, тут більше нічого. Наступне це у нас стержні. Зараз подивимося, які. Так. Так. О, правильно. Так, дивіться, одні стержні, виходить, 2B, це їхній тип, і 2 мм. Так. Ось такі. Тут їх є Получається десь 10 стержнів чи скільки. Ну, такі прикольні. Так, і наступне це у нас ідуть стержні 0,7. Це ось для цього олівчика. Також ідуть 2B всі, ну, принаймні так вказано. І тут їх, виходить, вже мало бути по 100 стержнів, так і пише 100. Ну, ось такі. Приємні ось такі класні ось ці коробочки. Таких ще, в принципі, не зустрічав у нас. Так. Як будуть вони, скажімо, в ділі писати, то перевірю. Можливо, кому там буде цікаво, то <clears throat> запитайте там пізніше. Так, наступне у нас іде також олівець. Це все, в принципі, для роботи по дереву. Так. Ось такі стержні. І ось такі. Так. Ось такі. Це, виходить, кольорові два. Два жовті, два червоні і два ось такі звичайні. І набір звичайних, скажімо, стержнів. Це, виходить, <clears throat> і ось такий олівець. Я вже такий маю, придбав. Досить він такий якісний, хороший, класний. Ось такий. Бачите, який стержень, такий, скажімо, товстий. І, в принципі, зроблений даний олівець, ну, досить таки так надійно. До речі, тут ось відкручується. І отут, виходить, така підстружка для даного стержня. Дуже, скажімо, класно. Ви її собі сюди закрутили, вона постійно при вас. Ось такий олівець, оцей олівчик якісний такий. Так, наступна посилочка. Так. Що у нас тут? Так. І нас зустрічають стержні. Можливо, комусь буде не цікаво дане відео, але все ж таки, саме цікава штука знаходиться ось в цій посилці. Тому її залишаю на закінчення. Так, тут стержні йдуть 0,9, також 2B, 5 штучок, тут по 30 стержнів. Теж такі прикольні. Ось ці коробочки. Не зустрічав у нас таких. Так, нібито вигляд якоїсь плоскої пляшки. Прикольно. Так, це що тут? О, давайте ось ця трошечки легше. Тут також щось цікаве. В принципі, здогадуюсь, що там. Тут також, тут, мені здається, лампочка USB. Така, в мене вже десь є там відео, в яких є дана лампа. В принципі, зараз вона не дуже вже і актуальна на теперішній час, але колись зимою було дуже доречно.
Погляну, да, ось така. USB вставляєте. Тут, виходить, є пульт. Вмикаєте, вимикаєте. Регулювання яскравості. Ось тут. І три режими світла. Тобто біле, середнє і таке жовте. Так. Так, ось це є. Так, тут уже щось цікавіше. Тому що я вже знаю, що тут всередині. Так. <clears throat> Так, більше нічого. Ось дивіться, така викрутка. У мене вже є подібна фірма Fellow, німецька, іменно Made in Germany. А ось це подібна китайська викрутка. Ну, така громістка, звичайно, в порівнянні із цією, але вона коротша йде. Так. Також є, бачите, тріщотка. Як вона тут працює, буде працювати. Так, ніяких позначень. Так, ось тут такий механізм. Бачите, ви можете ось так для затяжки. Ось і мастило пішло. Тут мастила багато. Китайці люблять змащувати, бачу. А це добре. Так, бачите, ось тут іде, натискаєте ось цю кнопку. І, скажімо, коли вам потрібно щось затягнути для більшого зусилля, ставите в таке положення. Ну, або, можливо, в таке поставити. Ну і середнє. Доволі вона, в принципі, якісна. Так, ставимо середнє положення. Так. Щось руки витерти. Так. І що тут у нас? Так, біти мають бути. Це не відкручується, а це просто, просто виймається. До речі, бачите, як класно. І тут біти. Різні, в принципі, небагато їх. Дві PH-ки, дві зірочки і три шестигранника. Чомусь PZ-ку не поставили, а ось бачите, в них навіть є позначення. А, і одна плоска, забув сказати. Ну, вона така, скажімо, дерев'яна. Не є м'яка, тому що якщо взяти фірма Fellow, там Ergonic, у мене є на каналі відео, можете глянути, кого цікавить викрутка, скажімо, такого форм-фактору, але, ну, така якісніша набагато. Ну, в принципі, ось така викрутка. Вона, до речі, вартує щось біля 11 доларів. Кому цікаво. Так, ну і давайте глянемо саме більшу. Так, щось там попукало. Це кульок. Так, нічого.
Це у нас іде ліхтар. Ліхтар даний у мене вже був на огляді, але зараз замовив ще один. Такий самий. Так, ось такий ліхтар. Іде, підходить сумісний з акумуляторами від dewalt. Так, дивіться, ось тут є USB-вихід, можна заряджати, коли на акумулятор є свій мобільний телефон. Ось клавіша, кнопка ввімкнення, режими. Так, бачите, ось тільки тут є ламп посередині і 4 ось такі, скажімо, по краях. Так, давайте зразу перевіримо. Ось так. Вставляємо, бачите, девольтовський акумулятор 4 ампера. Так, тримається дуже добре. Так, ну, давайте. Перший режим, другий режим, третій режим. Ну і далі йде, щоб вимкнути, потрібно її утримати. Все. Ну, працює. В принципі, скло таке трошечки грязне, потрібно його протерти, але головне, що працює і цілий. Ось такий. Досить такий прикольний ліхтар. Більш бюджетніший, як скажемо, якщо взяти оригінальні версії. Так, ось і все. Наразі ролик підходить до кінця. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім пока!